Ого, це ж Кока-Кола! Напишіть у коментарях, чи любите ви Кока-Колу так само, як люблять її наші герої. Ей, а як її відкрити? З цією пляшкою явно щось не так. А може спробувати постукати? Нічого не працює. І що мені робити? Ой, ці звуки мені не подобаються. Ай, вся кола вилилась мені прямо в обличчя. Так, знаю, я виглядаю кумедно. Але пляшка відкрилася, і це дуже смачно. Ого, шоколадна кола! Дай но... Не дам, це лише для мене. Не терпиться спробувати. Як же це смачно! Просто смакота. Вау! А всередині ще й цукерки M&M's. Мені терміново треба розбити цю пляшку. І бам! Ось це так! А поки ніхто не бачить, я можу спробувати кілька цукерок Софії. Ніхто навіть не помітить. Квентін, взагалі-то ці цукерки мої. Віддай сюди. І рот я тобі на всяк випадок заклею. Ого, у тебе навіть етикетка їстівна. Ось це класно. Квентін, ну який же ти смішний милашка. Визнаю, я також нагуляла апетит. Добре, що у мене є своя пляшка. Зараз спробую. Вона ще так кумедно трясеться. От тільки відкусити не виходить. О, знаю. Мені допоможе кірка з Майнкрафту. Вона в Майнкрафті може навіть каміння зламати, а це просто пляшка. Ого, це ж мармеладні Кока-Коли. Неймовірно. Як здорово, тепер у мене їх ціла купа. Зараз спробую. Клас! Пригощайтесь, друзі, тут на всіх вистачить. Велике дякую, Майлі, ти справжній друг. Це нереально смачно. Ого, це риба? Кому пощастило, а комусь і ні. Моя мармеладна риба така кумедна. А мені дісталась дуже апетитна шоколадна. Смакота. А у мене справжня. І вона так смердить. Ненавиджу рибу. Квентін, починай ти. Легко. Почнемо, мабуть, з хвостика. Ого, як смачно! О, до мене прийшла чудова ідея. Я думаю, що моїй рибці точно потрібно трохи поплавати. Тому я підготував акваріум і молоко. Спочатку наповню акваріум молоком, а потім випущу туди мою шоколадну рибку. Ось так. Залишилось тільки перемішати.
Ага, подивіться. Рибка зробила молоко шоколадним. І тепер у мене є шоколадно-молочний коктейль. Не терпиться вже спробувати. Смакота! Софі, продовжуй. Ну, нарешті, моя мармеладна риба пахне просто неймовірно. От тільки розчинити її не можна. Хоча до мене прийшла інша крута ідея. Я теж можу розплавити її, тоді вона стане такою рідкою, що я зможу її випити. Але я цього робити не буду. Моя ідея більш геніальна. Дивіться, мою рідку рибку я можу залити у формочки у вигляді черв'ячків. Тепер у мене їх буде дуже багато. А на них я зможу піймати дуже багато мармеладних риб. Класно я вигадала, так? Насаджуємо мого мармеладного черв'ячка на гачок. І ловись, рибка велика і маленька. О, клює. Дивіться, друзі, вийшло. Я навіть не думала, що ловити рибу це так просто. Так, наступна. Софі, та ти професійний рибалка. І справді, Квентін. Ну а тепер час поласувати. Це чарівно. Майлі, а ти, до речі, можеш приступати? Да? А мені щось не дуже хочеться. Смердить просто жахливо. Добре, треба зібратися силами і зробити це. Що? Вона ще й жива? Все, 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 я тебе відпускаю. Вона точно не хотіла, щоб я її з'їла. Ні, тільки не на мій шоколадний коктейль. Там тепер плаває риба. Ну, дякую, Майлі. А, ну ж бо давай, вилізай. Фу, яка гидота. О, ні, мій коктейль точно зіпсований. Квентін, припини хникати. Ти псуєш мені задоволення. Ну який же ти кумедний. Оце смачно, мені подобається. Ого, це ж картопля фрі з соусами. Пощастило, так пощастило. О, картопля фрі, обожнюю. Квентін? Майлі, ну навіщо так лякати? Зовсім же. Я дуже боюсь вампірів. Ну що ж, я почну. І до мене прийшла класна ідея. Я перекладу всю картоплю в упаковку з-під Хеппі Міла. А далі додам туди всі-всі соуси. Думаю, що вийде нереально смачно. Тепер треба все гарненько перемішати. Ну і нарешті настав час спробувати. Ого, як же круто вона стала виглядати. Почну, мабуть, з цієї. Неймовірно. Картопля зі смаком кетчупа і чеснока. Неймовірно. Мені також стало цікаво. Так, Квентін, нічого дивитись, їж свою. О, це я із задоволенням. Для початку спробую шоколадний соус. Виглядає так апетитно.
Отак, чарівно. Я просто обожнюю шоколад. Ну, а хто його не любить? Так, якщо в руки Квентіна потрапив шоколадний сироп, то його вже не зупинити. Ну а я спробую свою мармеладну картоплю. Ей, у мене не виходить відкусити. О, я знаю, що мені треба. Спробую соуси. У мене тут купа гелів з різними смаками. Треба оцінити кожен. Цей гель зі смаком яблука, і він просто неймовірний. А тепер я спробую одразу два одночасно. Смакота. Вже закінчились? Ну, добре. Що? Більше нема? Як же швидко я їх з'їла. Ха-ха, а у мене ще ціла пляшка шоколадного сиропа. Блін, чи ні? Закінчився? Ха-ха, так тобі і треба, Квентін. Добре, треба все ж таки знайти спосіб приготувати мою картоплю. І, здається, я знаю, що треба зробити. Зараз я розплавлю її за допомогою фена. Так, це буде чарівно. Ого, а я й не знав, що феном так можна. Квентін, а можна запозичити твою шоколадну картоплю? Добре, але тільки одну. Велике дякую. Пропоную тобі продегустувати шоколадну картоплю разом з гелем. Із задоволенням. Ого, неймовірно смачно. Дівчата, ви також маєте це зацінити. Тримайте. Велике дякую. Спробуємо. Ого, неймовірно. Ніколи не їла шоколадну картоплю, тим паче з мармеладним соусом. Вау, на цей раз вам дісталася локшина. Класно. Цікаво, яка ж вона у мене? Пахне шоколадом. Здорово. Вона така смачна, що я хочу з'їсти всю упаковку. Друзі, це сама смачна локшина, котру я взагалі куштувала. Майлі, яка ж ти тепер чумаза? Ну і добре, проте це смачний шоколад. Софі, тепер ти. Ага, от тільки паличками я зовсім не вмію користуватися. Це дуже складно. О, одну локшину взяти вдалося. А? От дідько, вона впала. Ну нічого, я скористаюсь своїм власним способом. От тепер інша справа. Ого, дуже смачно. Смакота. Ось це звірячий апетит. Це настільки смачно, що інакше я не можу. До речі, Квентін, можеш продовжувати? Клас! Мені також дісталася мармеладна локшина, і вона також неймовірно смачна. Так, клас! До речі, Софі, поки я їм, ти можеш подивитись і вчитись, як користуватися паличками. Дуже корисний навик.
Я дивлюся, мені дуже-дуже хочеться спробувати твою мармеладну локшину. Іди на сюди, мій смаколик. Все, я більше не можу тримати себе в руках. Мені терміново треба спробувати. Софія, ти що робиш? Ха, ще трохи і ви поцілувалися. Ось це умора. О, у мене мармеладна пляшка. Дивіться, дівчатка, забавно тремтить, так? А можна я перша почну? Ура, ура! Зараз оцінимо на смак. Пахне чудово. І на смак неймовірно. О, до мене прийшла ідея. Давайте наріжемо пляшку на шматочки і зробимо бургер з мармеладом. Здається, це буде дуже смачно і оригінально. Треба тільки покласти мармеладну котлету, парочку мармеладок, полити все ягідним джемом і прикрити другою булочкою. Ось так. Класно вийшло. А тепер спробуємо. Шалено. Просто неймовірно смачно. Я готова з'їсти все разом. Зої, тепер ти. Я? Ну добре, подивимося, що дісталось мені. У мене справжня пляшка, котру неможливо відкрити. Ну ж бо давай. О, ідея. Треба вдарити пляшку об стіл, і кришка сама вилетить. Ось це так, який великий фонтан з фанти. О, тільки тепер я вся мокра і навіть не спробувала газовку. Залишилась тільки кришка. Ауч, Зої, прошу тебе, більше так не роби. Ну що ж, тепер моя черга. Ого, а що це у мене на руці? Вау, так це ж шоколад! Як класно! Нічого собі! А всередині так багато цукерок M&M's. Я їх просто обожнюю. О, треба розбити пляшку. А от і молоток. Ну що ж, б'ємо. Юху, як же це весело! Так, мені такі розваги до душі. Ну а тепер можна все зібрати і як слід поласувати. Ням. Ого, це величезне око, цікаво. А що в інших? У мене що, справжнє око? Як страшно. А в мене теж око, і воно не справжнє. І це чудово. Хочу торкнутись. Вау, так це ж мармелад. Дівчатка, чур, я спробую перша. Ей, а чому не виходить відкусити? Та що ж таке? Треба щось вигадати. Що ж, може, ложкою вийде? Отак, це інша справа. Як же кумедно тремтить цей мармелад.
Отак, нереально смачно. Нічого собі. Так всередині там ще й джем. Супер. Треба швидше його спробувати. Отак, чарівно. Ей, у мене рука застрягла. Дівчатка, що робити? Ха, тепер твоя рука схожа на м'ячик. Можна в неї пограти. О, сперечаємось, я влучу в кільце. Прицілилась і кидок. Клас, вийшло. Ну що, Еліс, тепер твоя черга. Окей, це око точно зроблено з шоколаду, тому зараз я його розіб'ю. Вау, як багато цукерок M&M's! Ось це пощастило. Спробуємо. Шоколад дуже смачний, а з M&M's ще смачніше. Як же апетитно. Ой, а тепер я. Але моє око справжнє. І що з ним робити? Мамочки, хто там? Хагі-вагі? Не може бути. Це твоє око? Звичайно, забирай. Тільки мене не чіпай. Тобі краще? Добре. Рада бути корисною. А, дівчатка, тікаймо. Це яйце виглядає як справжнє. Ого, а це точно шоколадне. Я ще таких не бачила. А в мене точно мармеладне. Ви тільки подивіться, яке воно класне. Ого, Кейт, у тебе справжнє яйце? Так, але зараз мова не про нього. Зої, починай. Добре, спробую. Ай, то його ж неможливо відкусити. Добре, я знаю, що треба робити. Розріжу його за допомогою катани. Дивно, але гаразд. Кія! Ого, всередині так багато солодощів, та вони ще й з мармеладом. Як здорово! Отак, просто нереальна смакота. Зупинитись неможливо. Хочеться з'їсти все і одразу. Ну все, я більше не можу чекати. Хочу розбити це шоколадне яйце. Всередині точно має бути купа всього цікавого. Вау, скільки ж тут шоколадних смаколиків! І мої улюблені палички покі. Ой, які ж вони апетитні. Так, мій апетит не на жарт розігрався. Поки з'їла, ходімо далі. Тепер спробуємо снікерс. Ей, Еліс, припини кидатись фантиками. Добре, подивимось, що це за справжнє яйце. Мамочки, всередині реально хтось є. Дівчатка, мені страшно. Ой, ви тільки подивіться. Всередині такі милі курчата. Як здорово! Ой, це самі милі створіння у світі.
Якісь коробки. Цікаво, і що може бути всередині? Еліс, відкривай перша. Окей, відкриваю. А, це ж таргани. Вони не тікають? Дивно. Зовсім не рухаються. Може, вони шоколадні? Здається, так. Спробуємо. Ось це так. Смачно. Да уж, хто б міг подумати, що я зможу так радіти тарганам. Ой-ой-ой, стало страшно. Але тепер відкриваю я. От, дідько, також таргани. Але вони не тікають, значить, не живі. Спробую. Так це ж мармелад, але дуже гумовий. Ай. Взагалі-то це було смачно, мені сподобалось, хочу ще. Виглядає це зовсім не апетитно. Проте смачно. Зачекайте, якщо у всіх їстівні таргани, значить, що у мене справжні. Мамочки, які ж вони страшні. Треба швидше їх прибити. Ану геть звідси, гидкі таргани. Не смійте підходити. От вам, отримуйте, отримуйте. Нікого не лишилось. А, от іще один. Ну, зараз ти у мене. Зої, ні, ні, навіть не смій. Він же шоколадний. Не треба по ньому хлопати. От тобі. Що? Ще один? І тебе приб'ю. Ну, навіщо ти так з моєю мармеладкою? Не один тарган не пройде повз мене. Будуть знати, як зв'язуватись з Зої. Фух, я втомилася, але всі таргани знешкоджені. Друзі, а ось і перший продукт. І це яйце. Думаю, тут одразу зрозуміло, де шоколадне, а де справжнє. Давайте швидше спробуємо. Бачу, що Моніці вже не терпиться. Звичайно, не терпиться, я просто обожнюю шоколад. Чудово. Треба швидше відкусити. Не вийшло. Може, з іншого боку? Також не виходить. Ну тоді мені треба його розбити. О, ось так же відкусити можна. Нічого собі. Всередині шоколадні батончики. І кіткат, і твікс, і снікерс. Треба їх швидше спробувати. Гей, у мене що, рука застрягла? Сем, допоможи, будь ласка. Так, звичайно, Моніка. У мене якраз є кувалда для таких випадків. Ось тобі шоколадне яйце. Будеш знати, як хапати подругу за руку. Велике дякую. Класно вийшло. У мене тепер так багато смаколиків. Почну, мабуть, зі снікерсу. 100 років його не їла. Обожнюю цей запах та смак.
Моніка, а можна і мені трішки? Пригощайся, звичайно, тут на всіх вистачить. Як же мило, що Моніка поділилась з Семом шоколадом. Вона справжня подруга. Сем, а ти що скажеш? Так, бачу, що ти задоволений мати таку гарну подругу, у котрої до того ще річний запас шоколаду в кишені. Ну що ж, друзі, бажаю вам смачного. Дивись, Сем, ми з тобою майже все з'їли. Так, шоколад – це круто. Але тебе ще чекає ось це справжнє яйце. Ого, там щось рухається. Треба його розбити, щоб зрозуміти, що там всередині. Ну чого ти смієшся? Спробувала б сама його підняти, воно реально супер важке. О, ні, тільки не на мене, тільки не на мене. Ого, це хто? Куриця? Така гарненька. Моніка, я майже став батьком. Я назву її Емі. Емі, тобі треба поїсти. Ось, прошу, смачного. Яка ж вона мила. Ну, а тепер можна і порозважатись. Емі, дивись, у мене для тебе є подарунок. Це твоя перша гоночна машина. Скоріше ставай і погнали. Ось це так! Вона така смілива. І так, гонщиця Емі виривається вперед і стає фіналісткою цього заїзду. Сем, а можна і я покатаю? Вибач, Моніка, але Емі вже вирушила в іншу сторону. Жадібний який. Ну нічого, зараз я її викраду. Що там? Моніка, ану поверни. Емі, я не дам тебе образити. Ти будеш у мене самою гарною курочкою у всьому білому світі. Погодься, грати ляльками більш цікавіше, ніж безглузді машинки. І що ж вам дісталось цього разу? Наручники? Дуже дивна річ. Із наручниками Сема все зрозуміло, їх потрібно їсти, а ось Моніці якось не пощастило. Моніка, якщо хочеш знати, то мені дуже смачно. Шоколад відпадний. Сем, а може ти і мене пригостиш трохи? Ні? Який ти вредний. Ну, може, все ж таки так? Ой, ну й добре, їж свій шоколад один. А я вигадала дещо круте. Зараз я тобі влаштую. Подзвоню в 911 і накатаю величезну скаргу, що в мене тут пограбування. Шерифу апарата. Врятуйте, допоможіть! У мене тут один злочинець викрав мої пончики, а ще відкусив усі кексики. Зрозуміло, код червоний. Потрібно підкріплення.
Мамочки, що відбувається? Всім залишатись на своїх місцях. Ми заарештуємо злодюжку солодощів. Злодюжку солодощів, але солодощі то тільки у мене, і вони мої. Я не винен. Тепер винен. Бувай, Сем. А ось шоколад залиш мені. Ех, Сем, Сем, треба було ділити шоколадом з Монікою. Зараз би сидів на зручному стільці, а не це все. Ну, а тепер я можу спокійно поласувати. Яка смакота! Ого, вам дістався пилосос? Бачу, що у Сема справжній величезний, а от у Моніки шоколадний. Ось це так, вперше таке бачу. Я поділю його на частини та почну з основного корпусу, де шоколаду більше. Ой, він вже тане. Який смачний. Це просто неймовірно. Я теж хочу. Руки. Це мій шоколад. Ти жадібний, і я буду такою. Ну й добре. О, у мене ж є справжній пилосос. І одна геніальна ідея. Ого, який потужний, але це на краще. Моніка, не хочеш ділитись? Тоді я просто засмокчу жадюгу в пилосос. Ось так то краще. А тепер можна й шоколадку спробувати. Мене що, засмоктало в пилосос? Сем, я звідси виберусь і тобі перепаде. Він ще й шоколад мій їсть. Ну все, тобі торба. Я йду по твою душу. Ти чуєш мене? Як же тут пильно та брудно, дихати нема чим, але я майже у цілі. Фух. Сем, ти в своєму розумі? Засунув мене в пилосос заради шоколадки? Ми ж друзі. Шоколад затьмарив мій розум. Затьмарив, кажеш? Тоді тримай ще трохи туманного пилу. А! Ну, а я продовжу свою трапезу. Ого, який крутий годинник! А в мене ще крутіше, тому що він шоколадний. Ого, тут навіть Ютуб є. І якась гра. Прикольно. Мені навіть не потрібен телефон з таким годинником. Крутяк. Сем, ти дійсно радієш звичайному годиннику? Протри очі, у мене шоколадний годинник. Ось реально круто. Він такий смачний, що я навіть готова тебе пригостити. Ей, ти чуєш? Дивний такий. Ну і добре, я сама з'їм. Мені більше дістанеться. Все ж таки, Сем, ти дарма мене проігнорував. Це така смакота.
Ти щось казала? Пробач, я зайнятий налаштуванням свого годинника. Що, Сем, заздриш мені? От дідько, він зі своїм годинником зовсім не звертає на мене уваги. Я вже не знаю, чим себе зайняти. Хоча є в мене одна ідея. Сем, дивись, там ще один годинник. Ще один годинник? Моніка, ти знову мене обдурила. О, ідея! Добре сміється той, хто сміється останній. Я можу знайти годинник з допомогою телефону. Він же розумний. А от Моніка дурна. Мисливець Сем вирушає на полювання. Ось тут він їх точно не знайде. Ого, хтось упустив кіткат, був нічиїм, стане моїм. Моніка, я тут. І ти попалась. Ні, Сем, зніми з мене цю сітку. Я ж не риба. Допоможи. Яка ж ти кумедна. А ну-ка, віддавай мій годинник. І більше так не роби. Я все одно їх знайду. Отже, не думала, що обміняєш подругу на якийсь годинник.